У День захисників та захисниць України у Смілі відкрили меморіальну стіну пам'яті та шани. Тут фото наших земляків, які полягли за Україну у цій російсько-українській війні із лютого дві тисячі двадцять другого року. Стіну пам'яті та шани створили біля міського будинку культури. Сміляни вклонилися світлій пам'яті полеглих воїнів, вшанували й тих, хто першими пішов у бій за цілісність України ще із дві тисячі чотирнадцятого року та віддав своє життя за батьківщину. Пам'ятаємо кожного, не забудемо, не пробачимо.
Вони билися заради нас. Вони віддали життя, щоб ми могли і далі вільно жити. Перше жовтня, дев'ята година ранку. Це час, коли вся Україна зупиниться. Усі міста, машини, люди. У хвилині мовчання, аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну. Ми ніколи не забудемо їхню самопожертву. Герої не вмирають.
Шановні присутні, сьогодні ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Цей день вібрав в себе всі подвиги нашого народу від сивої давнини до сучасних днів. У ньому перемоги князів Київської Русі та запеклі бої наших співвітчизників у Другій світовій війні. Боротьба за незалежність України, яка продовжується і зараз. У цій страшній боротьбі з російським агресором наш народ, наша армія мужніє, вдосконалюється і перемагає. Сьогодні ми зібралися, щоб засвідчити свою повагу до минулих і нинішніх військових героїв України і віддати шану нашим захисникам. До слова запрошується міський голова Сергій Ананко.
Доброго дня, шановні присутні, шановна громада. Дозвольте перш за все дійсно привітати свято День захисника, День захисниці України, День Пресвятої Покрови. Нехай вона всіх оберігає своїм покровом, ті, хто їх боронять сьогодні нашу землю, які виборюють нашу незалежність і суверенітет. Звичайно, згадати тих, які вже не повернуться ніколи до цивільного і мирного життя, і віддати свою шану хлопцям, які загинули за нашу Україну. Ще раз всіх вітаю зі святом. Давайте всі вшануємо полеглих героїв. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
До слова запрошується голова спілки АТО і учасники війни Сергій Водяний.
Добрий день, шановна громада. Чесно кажучи, з одної сторони, одні українці отдають своє останнє, що мають. З другої сторони, бачимо нашу Смілу. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що цій Україні потрібно і що потрібно смілянам. Бо реально ти для себе можеш робити, що хочеш, і думаєш, що ти хочеш, але Бог бачить, як ти себе ведеш. І хлопцям йому туди видніше, хто як себе веде, для кого є війна, для кого вони поклали своє життя. Бо в Україні Легко досталася незалежність, але важко ми її тепер виборюємо. Коли йдеш на війну, думаєш, що тебе нічого не буде касатися, ти виживеш, все буде добре. І страшно помирати тут, у Смілі. На війні не страшно помирати, бо ти те живеш там на адреналіні. Тебе кожен день накриває, бахкає. І ти вже чувствуєш себе як Бетмен, ти думаєш, що тебе нічого не візьме. Багато запитань, але мало відповідей. Ніхто не знає, чого хлопці полягли і скільки ще хлопців поляже. Я не знаю, нам по телебаченню показують перемогу. Судя по тому, що ми їздимо на війні, до перемоги ще далеко. Якщо будемо так відноситись до цього всього. Ми повинні всі реально стояти. Тут вся Сміла должна бути, тут кругом повинні бути люди. І де ці люди? Оце всі, що коснулася війна, да, Міша Сімагін стоїть, його син воює. У мене зараз малий під Бахмутом. Нас вона коснулася ще з чотирнадцятого року, року, а далі що? Хлопці з небес, вони бачать це все. І їм прикро, і сумно, бо вони дали мало, що мали в себе, саме цінніше своє життя. Я надіюся, що таки ми цю перемогу добудемо, що нашому поколінню її прийдеться закрити, щоб наші діти не воювали. І нам треба цю Росію розвалити, бо це буде все життя у нас таке. І нашим дітям воно теж не потрібно. Для Сміли багато хлопців загинуло, по всій Україні їх теж багато. Але надіємося, що таки це питання закриється, і ми доживемо до світлого майбутнього, і виберемо ту владу, яка не допустить більше цих всіх заходів. Були б ми багаті, була б у нас зброя, я думаю, що Росія б на нас би не напала. А тепер маємо те, що маємо. Прикро, з одної сторони, що так люди відносяться, а з другої сторони, ми раді за те, що дійсно таки до більшості населення воно дійшло, і в нас буде перемога, і в нас буде могуча, квітуча Україна. І слава Україні!
Наш обов'язок завжди пам'ятати про мужніх захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність нашої держави. Просимо присутніх запалити свічки пам'яті, і нехай світло цих свічок буде даниною пам'яті тим, хто навічно пішов від нас.
Ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко, Відлетів, немов лелека, та горить в темряві свіча. Знаю, сокол мій так далеко, відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс.
Давайте попросимо Бога, подякуємо за героїзм полеглих, підтримуємо в молитві сім'ї загиблих та піднесемо в молитві наших воїнів. Отець Небесний, Свята Трійця, Бог Отець, Син, Святий Дух. Сьогодні наша молитва до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господь, за героїзм та подвиг кожного героя, який віддав своє життя. І Ти сказав, що нема більшої любові, як хто віддає життя своє заради ближнього. Сьогодні ми згадуємо кожного героя і просимо: Бог, шануй їх, підтримай їхні сім'ї, будь батьком сиріт, будь силою і підтримкою для вдов, будь втіхою для матерів та батьків, підтримай сім'ї загиблих. Також ми молимось за кожного солдата, за кожного воїна, зміцни їхні руки. Будь ти силою їхньою, будь ти бронею їхньою, будь ти покровом їхнім та їхнім захистом, коли вони йдуть в наступ, щоб змусити ворога втікати. Нехай наблизиться день перемоги, і він буде переконливим, остаточним та назавжди. Вже зараз ми дякуємо, що побачимо переконливу перемогу, і ти збережеш життя кожного воїна. І тому тобі вклоняємось, і Твоє ім'я шануємо. Святий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Звучить духовний гімн України, який поєднує в собі любов до батьківщини та Бога, тверде переконання у світлому майбутньому незалежної України.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, низький вам уклін і велика подяка. Миру і спокою на всій українській землі. Слава Збройним силам! Слава Україні!
І скільки б не було печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, все зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна. З вірою до перемоги!